Всім привіт! Сьогодні розберемо такий тренд, який завірусився на просторах інтернету, як шиття сивини. Я думаю, що буде пару відео, бо в одному то буде дуже довге відео. Ну, перше, мені хочеться спитати в тих, хто віруснув це, і тих, хто повірив в це. А шити будемо що? Юбку, плаття, костюм для тої сивини? <laughs> Ну реально. А якщо серйозно, шиття сивини, якщо роздивитися, що це за малюнок, це звичайне тонке мілірування або техніка Air Touch. От ваше шиття сивини. Пропоную це дівчатам, жінкам, в яких велика кількість сивини, які типу не хочуть фарбуватися кожен день і обіцяють, що це можна робити там раз на півроку чи раз на рік, і це дуже заманює більшість такого ленивого фарбування. І скажу зразу, і це і так, і ні. Але ті, хто кажуть, що вам треба буде фарбуватися раз на рік чи раз на півроку, чомусь забувають сказати, що кожного місяця вам треба буде тонувати волосся, а тонування – це теж фарбування. Так, не так довго сидіти, не так дорого коштує, але раз на місяць вам все одно буде треба тонуватись, а тонування знову ж це фарбування. І такий момент, що найкраще підходить це шиття сивини для жінок або дівчат, в яких 50% сивини, там 75%, і вони хочуть бути світлими, і їм йде дійсно світлий колір.